Ці кадри зняті півроку тому. Серед тих, хто загинув, обороняючи Донецький аеропорт, шестеро вінничан. Сьогодні їх посмертно нагородили. Родинам героїв вручили відзнаки за мужність третього ступеня та іменні кортики. Не повернувся з Донецького аеропорту і Олександр Кондратюк. Він був начальником медичної частини дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Його дружина Мирослава пригадує, чоловік був людиною слова та патріотом.
Все, що він казав, завжди він всього дотримувався. І, мабуть, його слова от, «я живим в полон не здамся» були пророчими. Тому що він загинув при жахливих умовах. Щоб не здатися в полон, він підірвав себе разом з чотирма сепаратистами.
Жінка до останнього сподівалась, що чоловік у полоні в сепаратистів, адже майже місяць він числився у списку зниклих безвісти. Знайшли Олександра Кондратюка побратими, коли розбирали розвалини аеропорту.
Його зразу ж упізнали, тому що його дуже велика кількість військових знали добре.
Серед тих, кому пощастило вижити, кіборг з позивним «Левітан», боєць дев'яносто п'ятої бригади Андрій Дедічев серед запрошених на нагородження. Каже, і досі перед очима обличчя побратимів, які загинули. З болем у серці роздивляються світлини, що представлені на фотовиставці «Аеропорт».
Эти фотографии делались еще чуть-чуть рановато, то есть это было где-то.
Нет, это наш.
Ну, я знаю, я знаю, то есть, ну, это как бы из последних фотографий.
Это здесь это въезд, всегда сюда высаживались.
Но это было еще тепло. В принципе, в декабре месяце тут уже большей части не было.
Мы же двадцать восьмого въезжали, мы сюда въезжали. Сюда.
Было разбито практически все. То есть, а к двадцатому январю там не осталось вообще ничего.
Виставка світлин впродовж місяця працювала у будинку офіцерів. На фото закарбовані найдраматичніші моменти при обороні аеропорту. Автор експозиції – росіянин Сергій Лойко, який працює для Лос-Анджелес Таймс. Далі світлини помандрують містами України. Ірина Корш, Олег Літвінцев, новини телеканал ВІТА.